Привіт, мене Аліна. І в цьому відео хотіла з тобою поговорити про англійську та як самостійно її вивчати. І насправді в нас не завжди є можливість брати якісь дорогі курси або приділяти англійській забагато часу та уваги. Проте ці методи допоможуть тобі не дуже багато забравши часу, покращити рівень англійської. І, наприклад, перший метод, який, мені здається, дуже є ефективним, це дивитися свої улюблені фільми та серіали з субтитрами. Це можуть бути англійські субтитри, і таким чином ти будеш саме правильне написання слів вивчати, та, звісно ж, які слова існують в англійській мові. А, наприклад, з українськими субтитрами ти будеш вивчати їх на слух, тобто чути, як вони звучать. Це, насправді, всі з усіма субтитрами, головне, щоб ти дивився фільм в оригіналі. Ти будеш саме також чути, як ці слова звучать у носіїв мови. Проте це також українські субтитри допоможуть тобі в тому, що підвищувати свій рівень словникового запасу. І це один з методів, який, як вже бачиш, це дуже цікавий та не забере в тебе забагато часу, якщо ти вже цим займаєшся. Просто додай трошки зміни свою рутину, і це вже дуже сильно покращить твою англійську мову. Інший метод – це поміняти мову на своєму телефоні на англійську. І це насправді може здатися дуже складно, дуже страшно, проте ти вже знаєш, що в тебе в телефоні де знаходиться. Тому коли ти, наприклад, побачиш, не знаю, десь значок, наприклад, налаштування, то ти зрозумієш, що ось це слово, яке написано під цим значком, ось це і є слово налаштування. Або якщо ти побачиш значок камера, іконку камера, то ти будеш знати, що ось це і є камера. Або, не знаю, якесь слово теми, наприклад, тобто що завгодно, що ти вже знаєш, де знаходиться, ти будеш кожного дня, бачивши це слово, ти будеш його вчити. І, наприклад, не знаю, навіть я особисто, у мене були проблеми з тим, що я плутала середу, четвер та ось ці слова. Чомусь я їх плутала, коли колись вони в мене йшли не в правильному порядку.
Проте, коли я змінила, то в мене ця звичка з'явилася. Тобто я вже знаю, що середа – це саме Wednesday. І, тобто, що ще. І також один з методів, який, мені здається, дуже і цікавий, якщо, знову ж таки, в тебе є такі рутинні, в тебе це є в рутині, або дуже важливо, дуже добре, якщо ти це в свою рутину введеш. Тобто це може, не знаю, півгодини або навіть, якщо хочеш трошки більше, або навіть якщо треба трошки менше, це читання англійською мовою. Це може бути, наприклад, читання постів в Інстаграмі десь англійською мовою, або читання новин, наприклад, англійською мовою, знову ж таки, звичайно. І це, що цікаво, це те, що ці методи допоможуть тобі в тому, що ти будеш бачити та вивчати реальні слова та фрази, які використовують носії мови. Тобто це не будуть якісь такі фрази, які тобі колись вбили в школі, та ти про них уже забув. А це буде саме те, що ти будеш використовувати в своїй англійській мові. Також, звісно, читання звичайних книжок. Це теж дуже важливо для того, щоб покращити рівень англійської. І насправді, якщо навіть в тебе абсолютно початковий рівень, ти все одно зможеш знайти для себе якусь книжку, яка допоможе тобі вчити англійську мову. Тому що навіть, не знаю, наприклад, якісь дитячі книжки, там є якісь основні слова, і якщо ти не знаєш якогось з цих слів, ти можеш, наприклад, його знайти в словнику. І, насправді, зараз дуже багато таких додатків, які допомагають тобі в тому, що, наприклад, скачав на телефон цей додаток, відкриваєш якусь книгу, там їх дуже багато, наприклад, безкоштовних таких додатків, і читаєш одночасно і з перекладом, і можеш це слово зберегти, щоб потім повторювати. Це також можливо саме навіть в цьому додатку робити. І коли ти будеш ось так читати, навіть ось так значно простіше, мені здається, саме в таких додатках на телефоні, то твій рівень англійської значно покращиться. І, до речі, в цих додатках можна знайти ніби книги на свій рівень. Тобто, якщо в тебе низький рівень, то я маю на увазі початковий, наприклад, то можна знайти книги і на цей рівень. Якщо в тебе вже дуже високий, то можна знайти книжки і на такий рівень, і вони будуть просто складніші, проте суть залишиться та сама. Просто продовжуй читати, та ці слова, вони закарбують в твоїй пам'яті. Так, ще один, до речі, про додатки, ще один метод. Саме ось зараз я, наприклад, використовую додаток, який називається Lola Speak. І цей додаток, він неймовірно цікавий та ніби гейміфікований. Тобто, якщо я, наприклад, не відслідковую, скільки часу я витрачаю в ньому, то я можу дуже багато там витратити саме цього часу. Тому що, ну, поясню, що саме це за додаток. В цьому додатку ти заходиш та в тебе є відео, в яких ти реально спілкуєшся з людьми. Тобто це якісь діалоги, що записані вже діалоги, і ти в цих діалогах безпосередньо приймаєш дію. Тобто розмовляєш з людиною, яка є на відео. І спеціальний алгоритм, якийсь штучний інтелект, він твої записи показує, наскільки де ти правильно сказав. І показує, наскільки відсотків ти сказав цю фразу правильно. То ти можеш виправити, таким чином виправляється рівень, не знаю, наприклад, акцент, або як ти правильно ці слова вимовляєш. Також, звісно, всі ці слова, які ти використовуєш або які ти чуєш, вони вивчаються. Тобто ти вивчаєш ці слова досить швидко, тому що ти реально їх використовуєш. І також колись я використовувала такий додаток, як Cake. Це теж трошки схожий додаток, проте в ньому ти просто дивишся відео та вчиш фрази з цих відео. Це теж, якщо тобі буде цікаво, теж досить дієвий метод, та колись я теж могла на одну годину там просидіти. І так, з додатками наче все. Також дуже важливий метод – це коли в тебе вже буде достатній рівень англійської мови, це саме спілкуватися з носіями мови. Це може бути, наприклад, що ти можеш переписуватися з носієм мови. І знову ж таки, що цікаво, це те, що ти не будеш думати про те, що а як правильно ось в цьому порядку ці слова сказати, а чи правильно я написав це слово, тощо. Тобто ти будеш реально бачити, як люди зараз спілкуються. Тобто якісь скорочення, якісь сленгові слова ти будеш вивчати. Це теж досить важливо для того, щоб вивчати англійську, тому що коли ти, наприклад, реально поїдеш в якусь англомовну країну, і тобі скажуть якісь скорочення, і ти нічого не зрозумієш. Не те, щоб там будуть з тобою спілкуватися, як в інтернеті, наприклад, проте, сленгові слова обов'язково якісь будуть використовуватися. І тобі треба їх нібито знати. І ти можеш, наприклад, одразу запитувати в цієї людини, а що це означає взагалі. Або, знову ж таки, дивитися в інтернеті. І ось якось так. Ну і, звичайно, як я вже казала, тобто один також з методів це, знову ж таки, поїхати в іншу країну. І це дуже сильно підвисить рівень твоєї англійської, тому що ти хочеш не хочеш, а треба буде її використовувати та підвищувати. І ось і все. Тобто це все, що я хотіла сказати. І просто, що дуже добре в цих методах, це те, що ти саме будеш англійську мову використовувати кожного дня. Хоча б 5 хвилин. І від 5 хвилин і скільки завгодно ти будеш кожного дня використовувати. І ось це дуже важливо. Тобто читати англійською, писати англійською, спілкуватися англійською, що ще, дивитися якісь відео або серіали, або фільми. Тобто все це, якщо ти будеш хоч 5 хвилин кожного дня витрачати на англійську, це дуже сильно вплине на твій рівень. Ти хоча б трошки кожного дня будеш якесь слово вивчиш, якусь фразу, якось правильно навчишся якесь слово говорити. Тобто це, по-перше, це допоможе тобі розширити ніби кругозір. Ти будеш дивитися, в тебе зміниться те, що ти читаєш, зміниться, тому що в тебе дуже розшириться сфера того, чого ти читаєш. Тому що не завжди, наприклад, є якісь переклади, а коли ти будеш знати англійську та зможеш читати англійською, уяви, скільки книжок ти зможеш знайти в інтернеті або статей, наприклад, які ти зможеш читати англійською мовою. Або уяви, скільки людей з'явиться, з якими ти можеш спілкуватися англійською мовою, або скільки відео ти зможеш дивитися англійською мовою. Тобто це настільки це збагатить твій світ, скільки всього англомовного є в цьому світі, і ти зможеш все це використовувати, ти зможеш все це побачити, почути, відчути навіть. І це Це дуже круто змінить не тільки твою англійську, але й твоє життя. І на цьому все. Просто сподіваюся, що тобі ці методи допоможуть. Не забудь, що використовуй англійську кожного дня, вона в тебе покращиться. Та так, на цьому все. І бажаю тобі удачі в тому, щоб вчити англійську мову. На цьому все. Бувай!